Які існують ще варіанти сказати привіт німецькою мовою, крім Hallo, Hallo, Hi, Hi? Ще є такий варіант, як Moin або Moin Moin. Найчастіше ви можете його почути на півночі Німеччини. Наступний варіант Servus, Servus. Ви його почуєте на півдні Німеччини або в Австрії. Наступний варіант Grüß Gott, Grüß Gott. Також можете почути або на півдні Німеччини, або в Австрії. І ще один варіант Hoi. Hoi. Це в нас швейцарський варіант сказати привіт. Але ви можете почути будь-яке з цих привітань в будь-якій частині Німеччини. Тобто не означає, що так спілкуються лише на півдні, так лише на півночі. Я живу на півдні Німеччини, і тут я чула усі-усі ці варіанти привітання. Які ви ще варіанти знаєте, можете написати в коментарях.